Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати один уривок, який записаний в посланні апостола Павла до Галатів. Це третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Апостол Павло пише такі слова. Він був даний для виявлення переступів і встановлений через ангелів рукою посередника, аж поки нащадок, якому була дана обітниця. У цьому вірші апостол Павло, він говорить три такі факти, повідомляє. Перший факт полягає у тому, що закон даний був євреям для певної мети. Він говорить, що закон даний був євреям для того, щоб виявляти переступи, для того, щоб вказувати євреям на гріх. Друга думка, яку він говорить, про те, що закон був даний через посередника. І третя думка, яку говорить Павло, полягає в тому, що закон був даний на певний термін. Він не був даний як ще, він був даний на певний термін для, до того часу, поки прийде Христос. Тут в цьому тексті він названий нащадок, якому належить обітниця. І коли люди читають цей текст і подібні до цього тексти Нового Заповіту, які написав апостол Павло, люди дуже часто, неправильно розуміючи ці тексти, зловживають думками, які у них висловлені, і говорять, що нам закон не потрібен, це тимчасове явище, і ми маємо жити, керуючись там свободою і так далі. І в певній мірі це справедливі слова. Але давайте розберемося, що має на увазі Павло, коли він говорить про те, що закон був даний з певною метою і на певний обмежений час. Коли ми говоримо про закон, слід розуміти, що закон сам в собі має такі дві складові частини. Перша складова частина – це моральний закон, який умовно можна назвати десятьма заповідями, які потім більш широко і детально були розписані у вигляді різних правил, настанов, повелінь і так далі. Ці десять заповідей, вони дані людям для того, щоб вказувати на гріх, на гріх у вчинках, на гріх, який ми робимо, на порушення волю або діючи всупереч природі Божій, Божому характеру і так далі.
Друга частина закону – це обрядовий закон. Закон, який пов'язаний там із жертвоприношеннями, закон, який пов'язаний із храмовим служінням, закон, який пов'язаний із священниками, левитами там, і такими іншими речами. Це також закон. І цей закон також даний для того, щоб вказувати людям на гріх. Кожного разу, коли людям доводилося приносити жертви, ці жертви говорили, що у вас є гріх. І цей гріх не дозволяє вам просто прийти до Бога. Цей гріх відділяє вас від Бога. Коли люди приносили певні дари і приношення, підношення, самі ці дари свідчили людям, що ви не заслуговуєте Божого розположення до вас. І його потрібно за, вам заслужувати, приносячи ці дари. Або, наприклад, коли люди мали звертатися до священників, які від їхнього імені приносили ці жертви, ці дари. Служіння священників, вони говорили про те, що ви не можете прийти до Бога. Лише священник, який принесе жертви там за себе, потім за вас, може прийти і звернутися до Бога від вашого імені, а вас від Бога відділяє гріх. Бачите, і той, і той закон, і та, і та його частини дані людям для того, щоб вказувати на гріх. Так от, коли апостол Павло говорить, що закон даний був на певний час для того, щоб вказувати на гріх до приходу Христа, він має на увазі обрядову частину закону. Чому це так? Тому що моральна частина закону, вона і зараз вказує нам на гріх, навіть коли ми прийняли Христа, коли ми прийняли Його жертву і через нього маємо доступ до Бога. Вони є завжди ці заповіді, які виражають характер Бога. Ці заповіді існували до закону Мойсея і існують зараз. І вони зараз здійснюють свою роботу. Вони показують нам на гріх. Вони не можуть нас наблизити до Бога, вони не можуть зробити нас праведними, але вони вказують нам на гріх і на нашу потребу в Ісусі Христі, в Його благодаті. А от друга частина закону, яка полягала в обрядових заповідях, вона дійсно з приходом Христа для християнина втрачає свій сенс. Якщо жертви, священники, храм і приношення вказували людині на гріх, який відділяє її від Бога, то з приходом Ісусу, Ісуса Христа ці знаки, ці закони втратили свій сенс. Втратили свій сенс через те, що Христос вирішив проблему гріха. Коли Христос помер за нас на хресті, Він наші гріхи. І понісши на собі наші гріхи, Він очистив, Він освятив нас в очах Божих. І ми можемо тепер самі, без приношень, без священників, без жертв за наші гріхи, можемо приходити до Бога, приходити до Бога, отримувати благодать від Бога і мати таке спілкування з Богом. Тому оця обрядова частина закону, вона втратила свій сенс. Це так само, якби на узбіччі дороги стояв і вказує на те, що над яма. І тоді, коли ця яма буде відремонтована, коли ця яма буде залатана, цей знак втрачатиме свій сенс, тому що він вказуватиме на речі, яких більше не існує. Так само і обрядовий закон. Він втрачає для християнина сенс саме тому, що він уже ні на що не вказує. Він не вказує більше нам на гріх, який відділяв би нас від Бога. Цей гріх уже поніс на собі Христос. Тому він більше не потрібен християнину, більше не потрібні е, священники, християнину більше не потрібні жертви, християнину більше не потрібні приношення і церемонії, тому що все це Христос виконав замість нас своєю жертвою. І своєю жертвою Він усунув гріх, який розділяв нас з Богом. На хресті Божий Син поніс на собі наш гріх. Наш гріх відділив його від Бога для того, щоб його жертва, вона привела нас до Бога. Нам більше не потрібні жертви, тому що вона уже принесена, одна досконала жертва, яка раз і назавжди приносить, приводить нас у таку от присутність до Бога. І все це має важливе значення. І Павло, коли він звертався до християн, коли він писав цього листа, він саме й боровся з лжевченнями, які існували в той час. Тому що приходили люди, які говорили, то, що ви вірите в Христа, то добре, але вам потрібно виконувати оцей обрядовий закон. Так от Павло показує на повну е, позбавленість сенсу того, щоб виконувати обрядовий закон. Нам не потрібен більше обрядовий закон для того, щоб виправдатись перед Богом, для того, щоб прийти в Його присутність, тому що Христос уже зробив це для нас і зробив це для нас на хресті. І ми покликані вклонятися Богу. Ми покликані вклонятися Богу і дякувати Христу за Його досконалу жертву, яка приводить нас у присутність Бога, за Його досконалу жертву, яка повністю виправдовує нас, за Його життя, яке повністю зараховане нам. Ми більше не потребуємо закона який дозволяв би нам приходити в присутність Божу. Ми, але ми потребуємо закона, який буде вказувати нам на гріховність у наших вчинках, щоб ми завжди розуміли потребу в Ісусі Христі. І оце поклоніння Христу, який помер за нас на хресті, воно повинно захищати наше серце. Захищати наше серце від різних лжевчень, які до сьогоднішнього дня існують навколо християнства. До сьогоднішнього дня навколо християнства існують кола людей, які говорять про те, що повинні бути священники, повинні бути певні обряди. І це практикується, практикується католицькою церквою, практикується православною церквою. Більше того, серед месіанських єврейських общин існує дуже така турбуюча тенденція, яка виявляється в поверненні до обрядових частин закону. Це не просто частини якісь культури, які люди можуть практикувати. Це небезпечні речі, які свідчать про те, що людина не до кінця покладається на досконалу жертву Ісуса Христа. Нехай Господь благословить нас вклонятися Христу, дякувати Йому за Його жертву, за Його голгофські страждання, які досконало вирішують проблему гріха і приводять нас до Бога. Амінь.